Представлю гостя нашої сьогоднішньої студії Олександр Турчинов, перший заступник голови партії «Батьківщина», перший віце-прем'єр-міністр України 2007-2010 років. Доброго вечора, Олександре Валентиновичу.
Доброго вечора.
Так зопалу ми з вами починаємо сьогодні спілкуватися, не побачивши сюжет. Все ж таки запитаю, якби зараз ви були першим віце-прем'єр-міністром і при владі був уряд Тимошенко, чи приймав би уряд рішення брати участь у цьому газовому конфлікті між двома країнами? Таку само, як зараз збирається уряд Азарова.
Ви знаєте, я згадую ситуацію 2008-го, початку 2009 року, коли газова блокада була застосована проти уряду України і проти самої України. В дуже складних умовах ми працювали, тоді навіть реверс змушені були робити газотранспортної мережі, але ж вистояли. В той же час, згадую, тоді якраз уряд Російської Федерації звернувся до Білорусі з пропозицією збільшити обсяг транзиту для того, щоб тримати в складних, неможливих умовах Україну. І мені здається, що коли всі будуть працювати поза угодами, поза прозорими схемами, то, безумовно, так будуть то до одного уряду звертатись, щоб збільшити транзит і притиснути країну, а потім до іншого уряду, щоб навпаки іншу країну поставити на місце. Мені здається, що повинні бути чіткі прозорі умови транспортування газу, газового забезпечення. На жаль, останнім часом, особливо після зради, яка відбулася з боку керівництва країни відносно власної країни на користь Росукренерго, я маю на увазі Стокгольмський суд, коли 5,4 мільярда повинні викачати з бюджету в інтересах приватних структур, напівтіньових структур. Ви знаєте, це свідчення того, що, на жаль, час тіньових схем знову відновлюється.
Зараз уже є готовий матеріал до ефіру, ми його покажемо нашим глядачам і далі продовжимо розмову в студії.
Ранок вівторка розв'язання газової суперечки Білорусі не приніс. Росія прикрутила вентиль ще дужче. Тепер уже не на 15, а на 30%.
За прошедшие сутки Белоруссия не предприняла никаких действий по погашению задолженности за поставки российского газа. И с 10 часов утра московского времени 22 июня 2010 года вводится ограничение на плановый объем суточной поставки российского газа в Республику Беларусь на 30% с последующим увеличением ограничения до уровня поставки пропорционально задолженности.
Білоруська сторона з реакцією не забарилася. Президент республіки назвав закиди Москви газовою війною. Захищатися ж вирішив зустрічною атакою – перекрити «Газпрому» транзит російського палива до Європи.
«Газпром» должен 260 миллионов долларов с учетом мая за транзит. Я приказал правительству перекрыть транзит газа через Беларусь, пока не заплатит «Газпром». Они нам за полгода ни копейки не заплатили.
Поки сусіди чубляться, нервується Європа. Без блакитного палива може залишитися Німеччина, Польща та Литва. В останньої запасів вистачить не більше, ніж на тиждень.
Основні обсяги газу надходять до Литви через Білорусь. Якщо транзит припиниться, країна протримається тиждень. Що буде далі, невідомо. У випадку проблем російська сторона пообіцяла організувати поставки іншими газогонами.
Руку допомоги вже простягнула Україна і Європі, і Росії. І сама при цьому виграти може, кажуть в МЗСі. В уряді ж підрахували, вітчизняна ГТС здатна додатково прокачувати від 15 до 30 мільярдів кубометрів газу на рік.
Мы за взаимовыгодное сотрудничество с Россией, в том числе и в такой сфере, как нефтегазовая отрасль. Подчеркиваю, за взаимовыгодное сотрудничество. Формы этого взаимовыгодного сотрудничества могут быть любыми. Ну, мы, например, предложили совместное предприятие, так? На равных долях. Вот. Мы предложили также это же европейцам. Да, мы, конечно, имеем возможность прокачивать там дополнительно 15, 20, 30 миллиардов кубов газа. Если в этом возникнет необходимость, то украинская газотранспортная система реализует прежде всего договоренности по поставке газа в Европу.
Як запасний варіант транзиту вже розглядають Україну Єврокомісія та «Газпром». Обговорюватимуть же його прем'єри двох держав у Москві наступного тижня. В понеділок до Білокам'яної вирушить Микола Азаров на зустріч із Володимиром Путіним. Головний урядовець запевнив, потужностей українських вистачить, щоби передати Європі газ, який не пропустили білоруси. Ольга Бондаренко, П'ятий канал.
Отже, прем'єр говорить про те, що потужностей вистачить, і про те, що Україна матиме фінансовий зиск, більше транзиту газу. Очевидно, що більше грошей Україна отримає за цей транзит. Ви пропонуєте від цього відмовитися?
Ви знаєте, у нас дійсно може вистачити потужності, але ж проблема, що може не вистачити розуму. І коли виникають такі проблеми, я розповів, як відчував себе уряд України, коли саме такий шантаж використовували проти нас. В той же час треба не забувати, що Російська Федерація, зокрема «Газпром» і уряд Російської Федерації, готують обхідні газотранспортні мережі в обхід і України в тому числі. І коли виникають такі проблеми, то, безумовно, треба, мабуть, ставити питання, що або припинення будівництва газотранспортних мереж в обхід України, якраз є можливість зараз поговорити не як заробити на проблемах білорусів, а як вирішити питання не в інтереси купки корпорацій, що паразитують на цьому ринку, а саме в інтересах нашої незалежної держави.
Україна нейтральна у конфлікті Росія-Білорусь-Газ, заявило сьогодні українське зовнішньополітичне відомство, а пропозиції щодо транспортування блакитного палива лише бізнес, запевнив речник МЗС.
Бізнес is бізнес. Якщо є компанія, завданням якої, яка уповноважена державою заробляти в бюджет держави гроші за рахунок транзиту газу, то чому вона має втрачати можливості це зробити? Зрештою, від цього виграють громадяни України і український бюджет, в першу чергу громадяни. Завдання дипломатичного відомства – зробити все, щоб це не зіпсувало наші відносини з Республікою Білорусь.
Отже, на вашу думку, як вплине допомога в транзиті на стосунки України і Білорусі?
У всякому разі, це не буде сприяти зміцненню стосунків цих двох країн.
І ще тоді таке питання. Чи не логічніше було б Україні зараз скоординувати свої дії з Білоруссю для того, щоб посилити свої позиції на газовому ринку?
Знаєте, можна було рухатись і цим шляхом. В той же час я ще раз підкреслюю, що серйозні проблеми полягають в тому, що Росія реально відпрацьовує систему побудови газопроводів в обхід України. Якраз у такій ситуації і є можливістю для переговорів щодо цього питання. І такі позиції Україна не може втрачати для того, щоб свої перспективи, енергетичні, економічні, стратегічні перспективи захистити, а не просто, я ще раз кажу, заробити гроші, причому, як сьогодні розвиваються події, вряд чи вони потраплять до українського бюджету.
Прем'єр-міністр Микола Азаров сьогодні, спілкуючись з журналістами з нагоди 100 днів роботи уряду, розкритикував діяльність попередників, зокрема за величезні борги, які той залишив у спадок після себе. Як відомо, роботу Кабінету міністрів Юлії Тимошенко зараз аналізують американські експерти.
Правительство, которое своими действиями впервые в истории Украины причинило колоссальный вред в стране, измеряем абсолютно материально, измеряем миллиардами долларов. Каждый месяц мы сейчас отдаем 5 миллиардов гривен долгов. Такого никогда не было.